Дня. Ось і настав час, щоб ми підготували точок до весни, до весняної підгодівлі. Що ми робимо? Ми кожного року вивозимо рамки з медом і з пилком на точки, щоб було на весну. Бачите, повні рамки меду. Щоб, як ми приїдемо навесні, щоб воно тут було, як снігу ще багато, щоб не треба було то за собою носити. Також рамки з, пил, з пилком, з пергою. Тут трошки. Вони з пергою і також з, з медом. Дуже хороший корм, заміняє любі протеїнові підкормки. Так само ми зараз обов'язково робимо так, щоб не було ніде шпарки, бо ще бджоли літають. Погода мала бути холодно, але передає знову двадцять градусів. Навіть як п'ятнадцять вони будуть літати. Як буде шпарка, вони то все заберуть геть і толку не буде. Бачимо, все вже е, обгорнуте. Зразу запитання, чи бджоли, чи міль їсть. Міль не їсть, вже вночі у нас мороз. Якщо є міль, то вона вся пропаде. Ось. О, не пам'ятаю, казав, не казав, міль не їсть. Тому що вже холодно, міль пропадає і абсолютно рамкам тим нічого не шкодить. Вони тут будуть стояти. Скільки вони будуть стояти? Рахуйте, це вже кінець жовтня, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Що там, п'ять місяців вони постоять. Ну, до кінця березня, шість місяців, півроку, коротше. Ну, їм нічого не шкодить, абсолютно. І також зараз вже починається осінь, у нас є осени і весною така проблема з дикими тваринами, особливо з скунсами і з єнотами. З єнотами, там, де я, з єнотами не дуже так погано, але скунси, зараза, вони навесні лізуть до бджолів. І також зараз в цей час, сьогодні у нас сімнадцятого або вісімнадцятого жовтня, і також, також весь, в цей час вони лізуть до бджолів. Зараз покажу, що ми робимо. Бачимо, що ось. Так, вони шкребуть, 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 шкребуть. Якщо з тим нічого не зробити, з часом вони просто-навсього всі бджоли звідти виманять і сім'я пропаде. Бачите? Такі капкани ставлю. Він сюди йде і його зразу за шию лапає. Моментальна смерть. Там ставлю яйце, бо тому що як ставити щось друге, то можна зловити домашні якісь тварини.
А якщо є десь близько люди, то я ставлю такі пастки, що живі, що воно не вбиває, а лапає, але то проблема в тих пастках, то треба кожного, кожного дня та якби їхати, бо ти не хочеш там злапати кота і щоб він сидів там тиждень. На тому дякую. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і до побачення.